Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати з вами народну українську пісенну творчість, і тема нашого уроку – суспільно-побутові пісні Харківщини. Але для початку давайте пригадаємо, які пісні ми вже з вами вивчили. Ми з вами почали вивчати суспільно-побутові пісні. Це козацькі, чумацькі, кріпацькі, бурлацькі, наймицькі та заробітчанські, рекрутські та солдатські пісні. Найпоширенішими піснями з цього циклу є козацькі пісні. Вони пов'язані з історією нашого народу, головні їх мотиви прощання з родиною, битва з ворогом, героїчна загибель козака. Чумацькі пісні мали трошки іншу тематику. Від'їзд чумака у дорогу, бідування чумацької сім'ї після від'їзду господаря, туга чумака за домівкою, злигоді мандрівного життя та інше. Сьогодні ми з вами поговоримо про суспільно-побутові пісні Харківщини. Спадщина фольклору Харківської області величезна. В різних районах нашої області українські пісні виконувалися під час свят, різноманітних обрядів і виконуються і зараз. Потужною енергетикою пісні наділяли ще й талановиті виконавці. Яскравим прикладом осередка фольклорної традиції було багато населених пунктів Харківщини. Село Новий Мерчик, Великий Бурлук, село Добропілля, Шарівка, Черкаська Лозова, Велика Данилівка, місто Балаклія, Печеніги та багато інших. Для прикладу розглянемо село Новий Мерчик. Там пісенно-фольклорна традиція збереглася й зараз, так як повсякчас вона там була дуже багатою. Про це свідчить цифровий архів фольклору Слобожанщини і Полтавщини, а також робота різноманітних фольклористів та етнографістів, які записували народні пісні з метою зберегти українську народну спадщину. Зараз пропоную вам прослухати деякі з цих пісень. Перша пісня має назву «Їхав козак із війноньки».
Із війноньки їхав козак, із війноньки добирався є додому.
Давайте прослухаємо ще один яскравий приклад родинно-побутової пісні з тієї ж місцевості села Новий Мерчик, який має назву «Стоїть явір над водою».
Стоїть явір над водою. Стоїть явір над водою.
Збереження спадщини і шанування культури наших предків – це одна з найважливіших наших завдань, бо наше коріння та рід унікальні. І про це мають знати наші діти і наші онуки. Шануймо культурну спадщину України. На цьому все. Ваше домашнє завдання – повторити матеріал попередніх уроків і підготуватися до контрольної роботи. Всього найкращого! До зустрічі!